Доброго дня! Перед вами китайський плиткоріз Macallister. Довжина різу у нього 1200 мм. Це його саме найбільша перевага. Ну, перевага в тому, що міцна основа, ножки фіксуються, кожна ножка фіксується двома болтами. Ножки стоять міцно, він не хилитається. Ну, звісно, якщо його виставити. Укомплектований насосиком, який качає воду в зону різу. Ну, звісно, шайби для кріплення диску, да, нового китайського зразка, скажімо так, служать, але раніше були краще на китайських плиткорізах. Диск піднімається і опускається. Досить зручно. Потужність 1200 Вт. Ну, якщо для кераміки це достатньо, якщо для керамограніту, то не досить достатньо, треба застосовувати гарні диски гарної якості. І час від часу диски треба прочищати. Так, укомплектований для виставлення кута нахилу плитки. Дуже велика перевага, йде дифузійна дифзащита від попадання вологи. Тобто людина, яка працює, буде захищена від електроструму. Ну, а так більше нічого немає, є розширювач. Ну, так все стандартно. Що ще можна сказати? Більш-менш якісно зроблено. Зроблено для поляків. Подивимося, як у нас буде він служити. Всього найкращого. Беріть на прокат, купляйте плиткорізи. Буду вам вдячний. Всього найкращого.